Сьогодні ми з вами попрацюємо з Roblox Studio. Створимо, власне, сьогодні маленьку таку іграшку. Тобто ми будемо знайомитися з партами, як їх можна взагалі туди ставити. Тобто це певні примітиви. Це може бути циліндр, це може бути сфера, це може бути куб. І ми, власне, з ними зробимо певні дії. Тобто будемо, наприклад, змінювати їх колір, будемо також нашому герою, наприклад, коли він торкається або циліндра, або, наприклад, сфери або куба, будемо змінювати, наприклад, життя, або мінусувати життя, або будемо додавати навпаки життя. Ну, давайте подивимось. Запускаємо. Будемо, власне, вчитися писати скрипти на мові Lua. Мова Lua, в принципі, схожа на Python. Ось ми запустили Roblox Studio. В принципі, реєструватися достатньо просто. Ну і тут, власне, нам треба New Experience, тобто у нас буде новий проєкт. Заходимо. Так, ну і тепер давайте зараз видалимо те, що у нас тут є. Тобто це називається у нас part, тобто це у нас, по суті, певні 3D різні фігури. Тобто можуть бути прямокутники, можуть бути там, власне, куби, можуть бути, власне, різні там сфери і так далі. Ну і давайте додамо декілька партів. Дивіться, part — це у нас, в принципі, примітиви. Це у нас куб, що у нас тут є блок, сфера, є у нас циліндр, ну і також деякі фігури ще. Давайте додамо, власне, сюди. Давайте циліндр додамо. Додаємо циліндр і давайте його трошки сюди. Так, ну тут можна мишкою затискаємо правою клавішою, можна трошки рухати. Затискаємо коліщатка, можна також рухати ось таким чином. Ну і можна також змінювати, в принципі, тут у нас є також scale, і можна рухати, можна змінювати також, наприклад, його розмір. Можна змінювати, власне, розмір по ширині, по висоті також. Давайте трошки додамо сюди, давайте трошки змінимо. Так, ну давайте, він у нас з'являється в Workspace. Давайте його переіменуємо. Нехай буде не part, а якось інакше назвемо. Давайте у нас буде він циліндр. Давайте циліндр. Ось так. Так, і давайте ще додамо сюди декілька партів, тобто додамо сюди декілька фігур. Давайте додамо сюди сферу. Так, ось сфера. Давайте її, власне, перетягнемо, тобто Move натискаємо, і давайте сюди її трошки потягнемо. І давайте додамо сюди також блок. У нас буде, власне, ось такий, власне, паралелепіпед. Давайте також зараз Scale, трошки його розширимо. Ось таким чином. Так, ну і по висоті давайте також трошки його ось таким чином. Так, і давайте сюди його, давайте туди трошки його відтягнемо ось таким чином. Нехай буде ось так. Так, ну рухаємо, дивимося, ось так це у нас виглядає. Давайте запустимо. Тобто у нас буде наш герой.
Так, ага, трошки він не дуже тут зручно, <laughs> трошки перечепився через циліндр. Давайте трошки його сюди відтягнемо кудись подалі. Давайте трошки циліндр цей відтягнемо, наприклад, ось сюди, щоб він у нас через нього <laughs> не вбився, цей наш герой. Так, давайте ще раз. Так, тут нормально тепер все. Давайте ось так. Так, ну ось наш, в принципі, 3D-світ простенький. Ну, взаємодії ніякої ще немає. Тобто ми підходимо, у нас нічого ще не відбувається. Тобто треба для цього писати скрипти, щоб у нас щось відбувалося, треба, власне, писати скрипти, щоб у нас були. І ми зараз це будемо з вами робити. Тобто будемо писати скрипти. Ну, давайте <clears throat> цим ми будемо займатися. Так, зараз ми давайте перейменуємо. Так, part у нас наступне, це у нас, власне, сфера. Давайте зараз rename. Так, сфера. Ну і нехай і також у нас буде, нехай, наприклад, нехай буде просто куб, назвемо його. Так, rename, назвемо також куб. Ось таким чином. Так, ось так. Дивіться, по скриптам тепер. У нас бувають скрипти серверні, бувають скрипти локальні. Ми будемо використовувати, власне, серверні скрипти. Тобто серверні скрипти, вони, в принципі, у нас використовуються для зміни гри, тобто для певних обробки подій гри. Локальні скрипти використовуються, власне, для подій гравця, тобто ось таким чином. Давайте зараз повісимо певний скрипт зараз на циліндр. Тобто ми будемо змінювати його колір і будемо змінювати його прозорість. Давайте зараз повісимо на нього, власне, скрипт. Ну, скрипт можна повішати не на циліндр, а можна, власне, у нас тут є спеціальне для цього, тобто server script service, можна сюди, власне, додавати скрипти. Давайте додамо, власне, сюди скрипт. Натискаємо на плюсик і додаємо скрипт, тобто це у нас, власне, серверний скрипт. Ось таким чином. Давайте його також перейменуємо. Можна також перейменувати. Давайте його дамо сюди йому ім'я, наприклад, ну, нехай буде у нас. Ну, давайте, наприклад, color Transparency. І ми також будемо змінювати прозорість. Наприклад, change. Давайте якось так назвемо, ось таким чином. Так, ну і тут у мене є заготовка. Зараз я просто скопіюю, а вам тоді вже розкажу, що, власне, ми тут будемо робити. Так, я дещо скопіюю. Так, ось таким чином. Дивіться, у нас тут буде нескінчений цикл. Wait, дивіться, ми тут секунду чекаємо. У нас буде, <clears throat> власне, змінювати. Так, у нас тут, власне, циліндр. Так, ми назвали. Дивіться, циліндр у нас знаходиться в Workspace, тому ми пишемо Workspace, циліндр, Transparency. Дивіться, Transparency — це у нас прозорість. Якщо у нас одиниця, у нас повністю він прозорий. Якщо 0, то він не прозорий. І дивіться, ми зараз робимо його прозорим. Потім далі ми змінюємо колір рандомно. Тобто у нас є такий клас Color 3 from RGB. І також будемо генерувати випадково наш колір.
Ну, давайте зараз <clears throat> також викличемо бібліотеку Math, random, тобто ми будемо рандомно, власне, генерувати кольори. Нехай буде від 0 до 255, тобто палітра RGB кольори, тобто у нас червоний, зелений та блакитний, і у нас, власне, кодуються числами від 0 до 255, тобто 1 байт. Ну, давайте так і напишемо: 255, від 0 до 255 рандомне число. Тут також рандомне. Так, Math. Random. Так, і у нас буде також 0, 255. Ось таким чином. Ось так у нас скрипт виглядає. Давайте зараз трошки це зменшимо, щоб було видно. Ось таким чином виглядає наш скрипт. Тобто змінюємо прозорість. Давайте потестимо, що у нас вийшло. Запускаємо. Так, ось наш гравець. І давайте дивимось. Так, у нас циліндр, бачите, то <clears throat> зникає, то з'являється. В принципі, все правильно, все круто, все працює. Бачите, колір також у нас змінюється. Тобто все добре, все круто. Давайте взагалі зробимо, щоб у нас колір був не рандомний. Можна зробити, а, наприклад, да, зараз я скопіюю. Так, зараз ми закоментуємо ділянку коду. Давайте сюди два штришка поставимо. Так, і сюди ми пишемо, давайте напишемо, наприклад, нехай буде у нас постійно колір. Так, нехай буде тут 0. Так, червону складову вимикаємо, зелену складову вимикаємо, нехай буде постійно у нас, наприклад, синій колір. Ставимо 255 максимально для синього кольору. Так, ось таким чином. Так, бачите, синій колір, тобто циліндр дійсно синього кольору, все класно, все працює. Так, тепер можна, ну, ви можете змінити, наприклад, тут поставити 255, буде тепер червоний, наприклад. Давайте знову запускаємо. Так, ось хлопчик наш з'явився. Так, і ось у нас тут червоний колір, бачите, все працює. Тобто у нас то з'являється, то зникає, все працює. Скрипт ми прив'язали, в принципі, ось серверні скрипти у нас можна прив'язувати, ось тут можна, в принципі, їх тут створювати скільки завгодно, і можна їх прив'язувати з Server Script Service, тобто ось тут у цій ось, власне, в цьому вузлі можна їх прив'язувати. Ну, тепер давайте зробимо трошки цікавіше. Давайте зробимо так, щоб наш, власне, гравець, ось тут який є, давайте зараз запустимо. Тобто наш хлопчик зараз, персонаж, він взаємодіяв. Тобто, наприклад, якщо він підходить до власне, нашого куба, тобто паралелепіпеда, то він, власне, буде втрачати життя. Якщо він підходить до кульки, то, власне, він буде поповнювати своє здоров'я. Давайте так і зробимо. Так, зараз ми <clears throat> будемо писати код. Так, я зараз скопіюю деякий скрипт. Так, поповнює здоров'я. Так, скопіюємо наш код. Так, і давайте повісимо, власне, також скрипт на. Давайте повісимо на кубик. Тобто, коли він підходить до кубика, торкається, тобто кубик буде змінювати колір і буде також, тобто, мінусувати життя гравця. Так, обираємо скрипт. Скрипт.
Так, також вішаємо сюди, власне, скрипт, також вішаємо сюди серверний скрипт. Так, і сюди вставляємо наш код. Дивіться, у нас тут є змінна, тобто local — це у нас, власне, спеціальне службове слово. Це у нас змінна, тобто ми змінну назвали A, наприклад, і ми створили її. Далі нам потрібно, дивіться, у нас ми в куб, дивіться, ми тут зараз зробили, тобто скрипт повісили до куба. Тепер дивіться, ми будемо оброблювати подію, коли хтось торкається або щось торкається кубіка нашого. І тут дивіться, у нас є такий метод, як connect. Тобто, і ми сюди передаємо функцію, сюди передаємо параметр hit, і, власне, ми можемо навіть дізнатися, тобто, якої частини, тобто торкнулися, наприклад, якою частиною торкнувся наш персонаж. Шукаємо, дивіться, далі у нас тут є також локальна змінна B. Ми тут далі з вами find first child, це у нас гуманоїд. Це ми, власне, шукаємо нашого гравця. Ну, гравець у нас це, по суті, є гуманоїд, тобто клас належить, і ми, власне, тут підключаємо нашого гравця сюди, тобто який хлопчик зараз бігає. Ну і тут дивіться, якщо ми торкаємося, тобто, дивіться, нашого кубіка, тобто якщо B, тоді, дивіться, у нас B health, тобто це буде у нас гравець, тобто, ну, в даному випадку я тут назвав B, можна назвати, наприклад, player. Можна назвати player. Так, і також сюди player. Player. Ну і давайте тут надрукуємо, дивіться, в консолі також надрукуємо, що, наприклад, у нас, ну, що він втрачає життя, що йому боляче нашому гравцю, також надрукуємо це. Так, ну і давайте також змінимо нашого кубіка. Так, у нас буде не MyCube, а просто куб. Давайте тоді так ось тут трошки поправимо. І також ми будемо рандомно генерувати, власне, тобто колір нашого, власне, кубіка. Тобто буде змінюватися, коли буде до нього торкатися наш гравець, або хтось торкатися, тобто або щось торкатися, то буде, якщо торкнувся гравець, власне, то буде у нас змінюватися, власне, колір нашого кубіка. Так, ну, в принципі, скрипт готовий, тобто все є. Давайте тепер затестимо, що у нас вийшло. Давайте все це перевіримо. <clears throat> Так, тут треба, дивіться, view. Давайте ще тут включимо, власне, так, у нас тут є output. Давайте включимо на всяк випадок, щоб все було так, щоб у нас консоль була видно, тобто, щоб що виводиться, власне. Ну, в принципі, все. Давайте переходимо в модель. Так, у нас скрипт, в принципі, працює. Давайте зараз запустимо. Написали скрипт, давайте його тестити. Так, тепер дивіться, ми підходимо до нашого кубіка. Так, бачите, життя у нас втрачається, хлопець у нас розвалився, бачите, тобто життя втратив повністю.
Так, ну давайте ще спробуємо. Так, можна, в принципі, коли підходимо, дивіться, бачите, зараз я підійшов. Так, він уже втрачає життя. Бачите, тобто у нас індикатор тут змінюється такий ось, власне, у нас є тут індикатор, і якщо ми підходимо, бачите, до цього кубика, він життя втрачає. А давайте зробимо так, щоб коли до кубика підходить, ми життя, власне, <clears throat> втрачаємо, а коли підходимо до сфери, навпаки, у нас буде лікуватися наш хлопець. Давайте це зробимо. Так, тепер аналогічним чином прив'язуємо сюди. Так, у нас є сфера. Давайте сюди прив'яжемо скрипт. Також скрипт буде у нас серверний. Так, і давайте сюди прив'яжемо. Так, давайте. Можна якось назвати також. Давайте, наприклад, назвемо так, rename, перейменуємо. І назвемо, наприклад, Healing. Тобто Healing — це у нас лікування. Тут зробимо, наприклад, Destroying. Давайте ось так. Давайте тут напишемо так, Destroying.
На Андрюш.
Destroying. Destroying. Ось таким чином. Так, і далі дивіться, давайте ще, так, Healing у нас є. Так, ага, Destroying у нас є. Тепер буде у нас, власне, будемо коли підходити, у нас буде, власне, він зараз лікуватися. Наш хлопець. Так, створюємо також, копіюємо скрипт, вставляємо сюди. В принципі, дії аналогічні, тобто, ну, тут я залишу вже B, нехай залишається. В принципі, дії аналогічні, тобто прив'язуємо, тобто це у нас буде подія, коли торкаємося нашого парта, тобто нашої, власне, 3D-фігури, тобто або сфера, або що у нас там є. Так, ну і будемо тут, власне, <clears throat> також друкувати good. Так, і тут у нас також ми будемо виводити, тобто якою частиною, тобто торкнувся наш, власне, гравець, торкнувся кульки. І будемо змінювати колір кульки. І життя у нас буде також збільшуватися нашого гравця навпаки. Тобто минулого разу у нас зменшувалося, зараз воно буде збільшуватися. Тобто ось таким чином давайте зараз спробуємо. Запускаємо. <clears throat> Так, ось таким чином. І, власне, у нас, так, підходимо, власне, до нашого, власне, тут у нас зменшується. Так, і давайте зараз ще запустимо. Так, не встиг просто. Так, давайте зараз підійдемо до нього. Так, ось таким чином. Так, трошки зменшилося, підходимо сюди. Бачите, навпаки, збільшується і пише, що йому добре. Тобто, якою також частиною торкнувся хлопець кульки, також видно. Тобто, бачите, все, в принципі, видно, все можна подивитися. Так, давайте зараз сюди. Так, життя втрачаємо. Так, а тепер кульки торкаємося. І навпаки, життя у нас буде так, добігаємо до нашої кульки. І давайте зараз сюди. Так, навпаки, тепер ми лікуємося. Ось така у нас іграшка вийшла. Всім дякую за увагу.